Слава Ісусу Христу! Сьогодні у Вінниці зацвів технічний сорт винограду Ізабела. А це значить, що зовсім скоро будуть цвісти столові сорти. Тому вже можна планувати важливу профілактичну обробку, дивитися на прогноз погоди та готувати препарати. Я четвертий рік веду статистику дат цвітіння різних сортів. І саме від Ізабели все скоро розпочинається. У 2021 році столові сорти почали цвісти через 6 днів після Ізабели. У 2022 році через 4 дні. А в минулому 2023 році була холодна погода, тому столові сорти зацвіли аж через 10 днів. Тому орієнтовно 1-2 червня в мене можуть зацвісти столові сорти. Уточнюю, що це стосується саме Вінниччини. Що за цих декілька днів треба зробити? Перше. При необхідності добре полити виноград, адже під час цвітіння його не бажано поливати. Друге. Підживити його різними комплексними добривами. Третє. Також дуже добре підживити його окремо борним добривом, щоб суцвіття краще запилювались і не опадали. Можна взяти в аптеці звичайну борну кислоту і розбавити 10 грам на 10 літрів води. І найважливіше – обробити виноград від грибкових захворювань. В кого цвіте виноград, понюхайте його. Запах його просто неймовірний.